Можна Голосніше.
Від якої партії народний депутат?
Від блоку Петра Порошенка.
Ви говоріть, вас прекрасно чують.
Від блоку Петра Порошенка.
Голосніше!
Значить, теза перша.
Рупор вас.
Я прошу підняти руку всіх, хто є вінничани тут.
А що вас
Дякую. Почекайте, я спочатку скажу, потім ви будете задавати питання.
А ви хто? Представтесь, будь ласка.
Я представив. Я звертаюся до громадян України.
Вінничанин? А ви ще раз представтесь, будь ласка.
Народний депутат України Мельничук Іван Іванович.
Від якої партії?
Від блоку Петра Порошенка.
Ми вас всіх не пам'ятаємо, вас багато.
Я маю право говорити чи ні?
А мы пришли к начальнику
Я маю право говорити чи ні?
Да вы маете, говорите там.
Чи ви будете мені не давати говорити?
Мы пришли к начальнику милиции.
Ми не до вас прийшли.
Мы не к вам пришли.
Ніхто вас не буде слухати, ми хочемо почути начальника міліції.
Выйдите туда на улицу и говорите.
Ми хочемо почути начальника міліції, хай дасть відповідь на наші запитання.
Я почув ваші запитання.
Ви не начальник міліції. Ідіть спілкуйтеся з ним.
Мы пришли к начальнику милиции.
Ми прийшли до начальника міліції. Добре, ми до вашу приймальню не прийшли. Ми вас не вибирали.
Є керівник.
В кінці кінців. Ми вас не вибирали. Ми вас не вибирали. Ви не наш депутат. Ганьба.
Яка ганьба? Кому ганьба?
Вам ганьба.
Чому?
Тому що ви тут... Ви шоу тут не устраюєте, будь ласка. У вас є приймальня, до вас звернуться, як народного депутата. Якщо в нас буде бажання, ми до вас звернемося як до вашій приймальні. Добре. А зараз ми до вас не прийшли. Вас...
Женя, что там начальник милиции?
А ми не хочемо з вами спілкуватися.
Как он с преступностью будет бороться, если он граждан?
Я... Я не на нього. Я сюди прийшов, я сюди прийшов до начальника міліції.
Я вас прошу.
Ви допоможіть людям пройти.
Це пізно Не, Женя, давай. Я, ну давайте ми зараз будемо.
Дайте, будь ласка, дайте пройти депутату! Дайте депутату! Дайте коридор депутату!
Чого ви мене штовхаєте?
Давайте на меня
Руки заберіть від мене! Руки від мене забрали! Зараз! Заберіть руки від мене!
Руку уберите!
Ви взагалі під...
От якби ви так АТО захищали, як ці двері! Нічого не було,
Чого сюди вийшли? Ви з вінничанами Вийдіть поговоріть.
Кого ви захищаєте, сепаратиста?
Ідіть з ним окремо поговоріть. Тут дуже досить багато гостей. І ми не до вас приїхали. Просто не стойте, будь ласка, на дорозі.
Хлопці, не захищайте його, ви йому в боці.
Дайте йому прийти!
Будь ласка, від проходу.
Він вас першими розстріляє, понімаєте?